Так, друзі, лістинг на Binance. Тут три монетки. Я вибрав монетку CGPT. Йдемо дивитись. Підготовлюємо суму, вибираємо Market Order. Ринковий, нам потрібно зловити ринковим. Суму ділимо на дві частини. Ось. Спочатку на 50%, якщо буде відкат, ще доберемо. Ну і таймфрейми, в принципі, немає значення. На перших буде першу хвилину однаково везде показувати, крім односекундного. Так, початок, друзі, переключаємо 3 хвилини, назад 5. Наша задача відкат. О, відкат був, блін, профукав. О, пішов донизу. Так, підбираю на 50%. Треба подивитись по чому. Так, по 0,3545. Великовато взяв. Тут волатильності взагалі майже нема. Волатильності нема особливо. 35,80, хоча б щоб вище 36. Маркет. Продати. Продаємо, друзі. Так, ну, що я взяв? Підготував я 10, але брав на 5, закрилось 5,131. Ну, 131 долар на дорозі не лежить все одно за пару секунд. Так, друзі, ну тут по історії торгів видно, по 0,3545 взяв, по 0,3646 продав. Волатильності особо нема, але 131 долар на дорозі теж не лежить.
Так, друзі, ну і ще раз CGPT після лістинга взяв. Давайте глянемо. Так, тут ми бачимо, друзі, на лістингу взяв, продав перший раз, другий вона пішла навіть чуть вище. Відкотилася, взяв, поки я був за кермом. Ось монетка трохи ще зросла і продала. Що я по неї взяв? Так, брав я на 5, закрив 5513. Ну, ще 513, 10 фактично відсотків, я думаю, дуже непогано.